Малята, доброго ранку! Запрошую сьогодні вас на заняття з економічного розвитку. Діти, сьогодні на заняття до нас завітав сам Афлатунчик. І він хоче розповісти нам про сімейний бюджет, про доходи і витрати. У кожного з вас є сім'я. Вона буває великою і маленькою. В сім'ї є мама, тато, братики або сестричка і також ви. Малята, тато ваш працює і за свою роботу отримує зарплатню. Мабуть, ваша мама також ходить на роботу і також отримує кошти, зарплату, гривні за свою роботу. Малята, а дідусь і бабуся дуже багато років працювали. Вони також ходили на роботу, коли були молодші. А тепер вони від держави отримують пенсію. Люба малеча, якщо у вас є братик або сестричка, які вже дорослі і гарно вчаться в коледжі, і в інституті, в університеті, вони також отримують кошти, стипендію. Діти, а можливо, у вас в сім'ї є маленький братик чи сестричка, а мама доглядає за ним, то держава піклується і виплачує допомогу. Любі діти, всі ці отримані кошти, які отримують ваші батьки, дідусь, бабуся, є дохід сім'ї. А зараз, моя люба малеча, ми з вами поговоримо про витрати. Які бувають витрати? Але спочатку відпочинемо.
А тепер, малята, про витрати. Витрати є основні і неосновні. Основні – це ті, які потрібно сплатити обов'язково. Основні – це сплата комунальних платежів, сплата платежів за газ, сплата обов'язкова платежів за воду, яку ми з вами кожного дня споживаємо і користуємося. Обов'язкова плата є сплата за електроенергію, а також купівля продуктів харчування, без яких ми не можемо обійтися кожного дня. Також обов'язкова купівля ліків, адже в сім'ї є люди, які постійно приймають ліки. Також купівля одягу є основною, купівля взуття також є основним придбанням. Є потреби на ремонт холодильника або на ремонт побутової техніки, наприклад, телевізора. Малята, а не основними є витрати, без яких можна обійтися. Наприклад, можна обійтися без купівлі іграшок. А також можна обійтися без розваг різного роду. Також можна обійтися, малята, без відпочинку на морі кожного року.
Хочу додати, що можна обійтися без купівлі кожного дня різних смаколиків. Моя люба малеча, у кожній сім'ї доходи і витрати різні, що складають сімейний бюджет. Любий Афлатунчику, дякуємо тобі за цікаву розповідь. Тепер малята будуть знати, що таке сімейний бюджет. І будуть, звісно, тебе чекати на заняттях. До побачення!